Епос у стилі Робін Гуда став несподіваним хітом в охопленій війною Україні. У Вашингтон Пост вийшов матеріал про небачений успіх історичної драми «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Стрічка стала найдорожчим та наймасштабнішим фільмом за всю історію українського кінематографу. Її вже подивилися понад 500 000 людей. А збори склали приблизно 2 мільйона доларів. Саме тема національного самовизначення та боротьби із загарбниками надихає українців у сучасному протистоянні із агресором.
«Довбуш» – це історія про кохання, насильство та зраду, дії якої відбуваються на фоні замків, сіл XVIII століття та захопливих українських краєвидів. Це перший вітчизняний блокбастер, що триває 2 години, із рекордним для України бюджетом приблизно 5 мільйонів доларів.
Героїчний байопік розповідає історію легендарного карпатського опришка Олекси Довбуша. Він воював проти польської шляхти, яка тоді панувала на заході України. Довбуша хвилює поневолення власного народу, тому він бере до рук зброю у бажанні відновити справедливість. А всі гроші панів роздає бідним. Так переказує сюжетну канву своїм читачам Вашингтон Пост.
Популярність Довбуша відкриває вікно в Україну, яка пережила більш ніж півторарічне жорстоке повномасштабне вторгнення Росії. Це нація, яка все ще готова дивитися фільми і хоче розваг, але також прагне оповідань, що відображають боротьбу країни за існування.
Зйомки Довбуша стартували ще 2018 року, проте прем'єру відкладали. Спочатку через пандемію ковіду, а потім через повномасштабне вторгнення росіян. Та зрештою, саме це спрацювало на користь рекламній кампанії. Тематика фільму і трагічні події в Україні забезпечили теплий прийом картини українським глядачем. Довбуш вийшов дуже вчасно, бо саме зараз найбільше резонує українцям, які живуть у реаліях війни, зауважує Вашингтон Пост.
Режисер Олесь Санін, який був співавтором сценарію, сказав, що переконав прокатників нарешті випустити фільм, оскільки більш ніж за рік після початку війни українці вже відчули духовну перемогу.
А ще фільм Олеся Саніна став частиною військової кампанії, зважаючи на потужну ідею і національний символізм. Формування національної свідомості додало Довбушу популярності. Для понад 12 тисяч українських військовиків організували спеціальні покази неподалік лінії фронту. Часто бійці, бажаючи подивитись стрічку, самі йшли до кінотеатрів. Дехто дивився її 3-4 рази. Автори матеріалу «Вашингтон Пост» пояснюють це тим, що війна є фоном кожного показу і додає вимір дії тому, що відбувається на екрані.
Для багатьох глядачів фільм має ефект очищення. Битва українців у війні проти Москви ще триває. Фільм показує, що ми маємо історичний приклад боротьби за свободу, тому ми ніколи не здамося, каже режисер Олесь Санін.
Олесь Санін презентував свою роботу також у Київському госпіталі для ветеранів. Там режисер наголосив, що цей фільм про надію, героїв та про історії, які зараз найбільш актуальні. У своєму матеріалі «Вашингтон Пост» робить висновок, що важливість картини важко переоцінити. Історичний екшен формує нову реальність українського мистецтва і надихає сучасних героїв до майбутніх звершень, які так само увійдуть в історію. Це був огляд преси.